Всім привіт! Середина квітня. Весна хоч і не квапиться з теплом, але хороші дні можна вибрати. Зморшки ми вже збирали, тож черга за строчками. Береза лист свій майже розвернула, а це означає, що вже пора. Строчки люблять більш дикі місця, тому нам треба помандрувати. Вперед! А ось що ми бачимо – виноградні равлики. Тут ось в чому справа. Їх тут ніколи не було. Всі кепкують над їхньою швидкістю. Але цей вид розповсюджується по нашим біотопам зі швидкістю світла. Ну а равлики равликами, а ми прямуємо до строчків. Спочатку нам треба перейти низинне болото. Воно хоч і привабливе, але все ж таки болото. Весна і в болоті гарна. Але ж весна весною, а вода холодна. Треба бути уважним, щоб не добрати в халяви. Ну нарешті, води все менше, а суходолу більше. Так мені більше подобається. Сподіваюсь, гриби теж в курсі, що зараз весна. І вже встигли повилазити. Шукаємо. А якщо і не повилазили, то дивіться, яка тут краса. Чудова прогулянка. Просто джунглі помірних лісів. Я не знаю, як строчки, але зморшки тут ростуть. Але ми їх не беремо, тому що ми прийшли за строчками. Тож вперто продовжуємо шукати свої гриби.
Пагони папороті. До речі, вони в цьому стані теж їстівні. А підсмажені навіть смачні. А ось і наша ціль. Йо-майо, це ж гігантський стручок. І він тут не один. Відчуваю я, що наша місія буде виконана. А ось ви тільки подивіться, сімейка. Ріжемо десяток і тільки на одному місці. І відпочили, і грибів назбирали, як в казці. А у кумки звичайної тут свої справи. У них тут весілля. Наприкінці хочу дати пораду. Серед строчків є умовно їстівні, тому якщо ви не впевнені в грибах, то краще вам їх відварити. Так буде безпечніше. А ще смачно і корисно. До зустрічі, нас чекає багато подорожей та експериментів.